По-перше, хотіла б дізнатися про концертну діяльність, як вона змінилася з початком війни, як це на вас вплинуло, як зараз почуваєтесь?
Ого. Ну, з початком війни концерти зовсім з іншим посилом. Тобто, я не скажу, що їх стало менше чи більше, це там не має значення, вони просто поділились. Концерти з якимсь меседжами, з посилами, ті, які потрібно ну, доносити до людей якісь основну інформацію, більш такі робочі, можна сказати. Потім концерти для військових, де все відбувається взагалі якось магічно, і це найкрутіші концерти, які в мене були за все життя. І, звичайно, там концерти типу турові, корпоративи. Тобто, ну, вони раніше я не відрізняла. Ну, концерт і концерт, там корпоратив, що завгодно.
Угу. Ну так.
А зараз воно все зовсім інакше. Тобто, ти з однієї сторони розумієш, що ти реально маєш бути там то стендапером, то якимось політиком, то дипломатом, то ти маєш комусь пояснити якимось іноземцям, що відбувається. Хоча сам в політиці, ну, типу, розумієш, що Путін хуйло, вибачте, але так прям, <laughs> ну, щоб правильно сказати, не можеш.
<laughs> Це правда.
Тому важче трошки, але розумієш, що це і потрібніше зараз людям. Особливо люди, які за кордоном і хочуть повернутися додому. Ось це такі найважчі концерти, коли розумієш, що люди, ну, в такій підвішеній ситуації, вони не знають, що буде сьогодні, що буде завтра. Вони більше року живуть, ну, не вдома. Я знаю, що це жахливо, це неприємно. Ну, тобто немає спокою постійно, і ти приїжджаєш і стараєшся хоч якось трошки їх розрадити, хоч трошки, щоб вони забули про те, що вони зараз, ну, знаєте, не в стабільності. От, тому про концертну діяльність. Ось таке. Їздимо багато, більше, 90% за кордоном, 10% Україна.
Угу.
От, по Україні вже більше їздимо Дніпром, є пару запитів на Харків навіть.
Угу. О.
Так, тому хочемо їздити вже. Я в Харкові не була рік, і хочеться, да, поїхати вже додому, подивитись.
Розумію.
Да.
<laughs> Дуже розумію.
<laughs> Ось так.
Дякую. А про концерти, але про благодійні, бо сьогодні був благодійний концерт. Можете трошки більше розказати, що сьогодні, чому присвячено, що це було, і от про цю частину вашої творчості?
Про частину благодійну, ну, ви знаєте, ми З початку війни брались за всі пропозиції, які нам приходили. Тобто будь-що, що нам казали, це благодійне, ми такі йдемо, їдемо, ми себе не жаліли. І реально півроку у нас були просто там по декілька концертів на тиждень. Потім почали трошки фільтрувати, розуміючи, що є люди, які можуть і заробляти на цьому, є люди, які можуть і користуватися цим. Ну, тобто, по-різному все буває. От. Потім почали на деяких концертах наших теж збирати якісь кошти і локально якось щось купувати людям. От. Благодійних концерт купа, але вже зараз ми досвід є, і ми вже знаємо, ми перевіряємо всю інформацію, куди, що, як. Фонди в нас є декілька, ну, тобто наші є концерти благодійні від гурту «Kazka», є декілька фондів, з якими ми їздимо. Є «Доброго вечора, ми з України», ми їздимо з Леною Кравець і зачасту з Дімою Монатіком, ну, от з цією всією братвою. Є з 95-м кварталом ми їздимо саме в Україні до військових. От, і їздимо, стараємось, я стараюсь брати якомога більше зараз таких концертів, тому що вони мене дуже заряджають. Раніше я трошки по-іншому енергію віддавала, ну, тобто я їхала, знаєте, з виною туди.
Угу.
Я їду і така, боже, я винувата в тому, що вони оце там, а я тут. Ну, от я їхала так. А зараз зовсім по-іншому. Ми якось знайшли конект з військовими, і вже немає такого, що я підходжу, така, ой, я приходжу і така, ех, привіт.
Угу.
От, і зачасту вони більше мене заряджають, ніж я їх, хоча хочеться віддати їм все, що тільки можна. І ми завжди залишаємось потім на обід, нам вони готують. Ну, тобто це не просто концерти, це так, от як я кажу сім'я, то це реально і є сім'я.
Угу.
Тобто люди, які віддають всю душу, а ти їм віддаєш реально все, що маєш, просто всі пісні, всі там жарти, все, і потім за столом співаємо. Ну, тобто ось так це дуже камерно, але, знаєте, їм таке дуже потрібно. Вони цінують це дуже сильно, розповідають всякі цікаві історії, про які я вам не можу <laughs> казати, але це класно.
Так. Я розумію, дякую вам дуже. Трошки про концерти, але вже про Європу. Де найкращі шанувальники, де найтепліше приймають, де ви любите бувати, де комфортно?
Я люблю їздити в Америку. Там, не знаю, якось, не те, що там люди інші, просто, по-перше, в мене багато там друзів.
Угу.
Я перші 2 місяці, півтора місяці війни була в Нью-Йорку, і я їхала туди і до друзів, і там просто як дипломат, але так вийшло. І познайомилась там з величезною кількістю людей, прекрасних людей. Ми ходили разом на всякі мітинги, робили там, що ми тільки не робили. Але так, в Штати я більше всього, мабуть, люблю їздити, і я чекаю кожну поїздку, і так якось виходить, що ми їздимо зараз десь раз в півроку туди, Де ще класно? Звичайно, круто, Іспанія, Італія, це все супер взагалі. От, про тільки ти не дуже це все вирізняєш як відпочинок. Тобто все одно ти не можеш розслабитись на концертах це так, на максимум, ти розумієш, що це твоя робота. От, і все одно кожен раз, коли я виїжджаю, я вам клянусь, кожен раз, коли я виїжджаю за кордон, я плачу, тому що я хочу залишитись. У мене є будинок, в мене три собаки, в мене хлопець і мама живе вдома, і в нас така ідилія, що я кожен раз, коли уїжджаю, я кожен раз кажу, що я хочу, не хочу їхати, не хочу їхати. Я цю валізу збираю просто, ну, це просто мука. Потім вже, коли виїжджаю, трошки відволікаюсь, така, ладно, все нормально. Але кожен раз, коли я виїжджаю, це для мене прям проблема. Ненавиджу виїжджати з України.
Я можу собі уявити, <laughs> вдома завжди краще, це я розумію.
Так, це правда.
І останнє питання. Розкажіть, будь ласка, про творчі плани на майбутнє, коли чекати нових пісень, кліпи.
Ну, 23-й рік такий для нас трошки плотний, тому що ми плануємо декілька прем'єр. «Без кохання» ми випустили ось місяць тому, через місяць виходить нова пісня, і робимо декілька колаборацій цікавих, робимо ще одну, ну, тобто ми будемо старатися випускати там десь одну пісню раз в 2-3 місяці, тому слідкуйте, будь ласка, підписуйтесь на наш інстаграм. Будемо старатись зараз побільше приділяти людям саме часу, підписникам. Хоча, зізнаюсь, я не дуже люблю соціальні мережі, і мене прям треба змушувати, щоб щось виставити, але я дуже мрію щось зробити для людей, щоб їм, що з такими самими проблемами, як в мене, це там відлюдькуватість під час війни, ну, тобто як наслідок війни, якась закритість, і комплекси нові, якесь почуття вини постійне. Тому я розумію, що це не тільки я одна така, і дуже хочу, окрім просто соціальних мереж, ще збирати якісь, можливо, класи, там, реабілітації, танцювальних, я не знаю. Ну, тобто як концерт, тільки просто зібрати людей і потусуватись, щось таке.
Все круто.
<laughs> Дякую величезне.
Чекатимемо на ваші нові пісні, кліпи. І дуже вам дякую, що приділили час. Це прям для нас важливо.
Дякую вам, дякую. Дякую, що ви дочекались нас, дуже цінуємо це. Дякую.
Я бажаю вам всього найкращого.
Дякую.
Гарного вечора.
Дякую.
Ой.
<laughs> Дякую.